Мої вітання! Ви на каналі Мій сад. Мені завжди було цікаво, що надихає вас на прогулянки стежками вашого саду взимку, та що спонукає вас, незважаючи на пори року та незважаючи на погоду за вікном, відвідувати ваших садових мешканців. І я, можливо, не дуже помилюсь, якщо припущу, що то є бажання, велике бажання спостерігати за перевтіленням, за змінами ваших рослин в садочку в залежності від сезону, в залежності від часу доби. А можливо, це сум за літнім сезоном, який так хочеться подовжити. Так, життя в саду не припиняється з настанням морозів. Воно триває, хоча й не таке бурхливе, не таке яскраве, як навесні чи влітку, але ви, напевно, як і я, кожного дня прямуєте до своїх квітників і спостерігаєте за своїми рослинами. А взимку теж є на що подивитися. Яскрава зелень хвойних рослин, вічнозелені листяні рослини, також багаторічні ґрунтопокривні квіти, хоча й не вважаються вічнозеленими, але можуть сміливо конкурувати з ними у цій якості. Взимку ми можемо розгледіти деякі рослини під іншим кутом. Наприклад, дерева та кущі, що вже поскидали листя. І у цю пору дуже добре видно форму їх крони, їх каркас, так би мовити. До речі, деякі з них можуть похизуватися дуже гарним, розкішним кольором своїх пагонів, які важко розгледіти, коли на них є листя. Прогулюючись між квітниками взимку, в нас є час обміркувати свої дії на весняний період, пофантазувати, також згенерувати декілька ідей, а також продумати механізм перевтілення їх в життя. Тобто взимку працює мозок, навесні влітку працюють руки. Я, перебуваючи в саду, подумки наближаю літо. Ну ось подивіться, це зйомка з 17 грудня, а як ми бачимо, багато рослин є зелененькими. І не тільки хвойні, а й багаторічні, як я казала, ґрунтопокривні квіти, наприклад, живучка, досить добре виглядає.
І, незважаючи на морози, листя тримається на квітах і досить непогано виглядає, особливо коли виходить сонечко, то взагалі вони аж сяють. Ось, наприклад, молочай. Молочай, яскраве, зелене листя, розкіш. А ще я висіваю насіння на розсаду, бо дуже хочеться прискорити садовий сезон. Я висіваю насіння багаторічних та однорічних квітів. У мене багато квітів, які я виростила із насіння. У подальшому я обов'язково вам розкажу, покажу із настанням теплого сезону. Тому залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Далі буде цікавіше, бо попереду весна, а це яскраві барви, різноманітні кольори та форми. Тож діліться у коментарях, що заманює вас до саду взимку і чого очікуєте ви від наступного весняного сезону. Чи сієте ви насіння на розсаду, а можливо, у вас є якийсь інший спосіб прискорити весну? Тож діліться, буде цікаво поспілкуватися з однодумцями. Я вдячна вам, що весь цей час ви разом зі мною перебували на каналі. Я запрошую вас ще заходити, коментувати, ставити вподобайки. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. До побачення!